Як організувати облік виробництва у Вправно? Для початку перейдемо в номенклатуру та створимо продукцію, яку ми збираємося виробляти, і сировину, з якої ми вироблятимемо її. Організуємо збереження сировини у папці, яку ми назвемо сировина, і розмістимо її під папочкою товари. Додамо новий товар, дамо йому назву сировина один, тип товар, вимірюватися буде в штуках, розміщатися в папочці сировина і обліковуватися на рахунку двісті один, сировина і матеріали. І планова собівартість буде триста гривень. Бережемо. От таким же чином додамо ще один товар, сировина два. Так само розмістимо його в папочку сировина. Нехай орієнтовна собівартість буде сімсот. І так само будемо обліковувати його на двісті першому рахунку. Система перевіряє, чи не хочемо створити дублікат. Ні, ми все робимо правильно. І додамо третій товар, але цього разу його тип буде готова продукція або виробництво. Дамо назву йому готова продукція один. І він пропонує розмістити зразу в папочці готова продукція. Отож, собівартість встановлювати не будемо. Натомість ми можемо зберегти, зберегти товар і додати до нього в якості компонентів, відповідно, сировину один, нехай у кількості три штуки, і додамо сировина два у кількості дві штуки.
Тепер, власне, переходимо до самого виробництва. Виробництво у Вправно інтегровано в проекти. Тому заходимо в перелік проєктів та додаємо новий проєкт. Ми можемо, якщо це виробництво робиться для якогось клієнта, ми можемо обрати клієнта, або ж можемо сказати, що це внутрішній проєкт, і тоді в якості замовника буде виступати наша ж компанія. Можемо призначити відповідального, призначити термін виконання, якщо це важливо. І наразі в нас є два склади, один з яких позначений як виробничий. Тобто цей склад має галочку використання для виробництва. Ви можете створювати багато складів. Якщо треба, склади можуть бути віртуальні. Тобто, якщо у вас немає окремого виробничого складу, то все одно він як віртуальний мусить існувати. І важливо не помічати основний склад чи будь-який інший склад, що він використовується для виробництва, якщо це не є його призначенням. Для нас утворився проект, і тепер в якості складових ми можемо, важливо, я натискаю на ось цей трикутничок, можемо додати виробництво і оберемо готову продукцію один. Нехай нам треба, нам треба виготовити п'ять штук цієї продукції. Ось. Тепер ми дивимося, можемо подивитися звідси, чи є в нас відповідні продукти в наявності. Нам потрібно для виробництва буде п'ятнадцять штук сировини один і десять штук сировини два. Припишемо їм, нехай поки що одного і того ж постачальника. Створимо замовлення на покупку Поставимо зразу в статусі, нехай що воно отримано. Тобто, що постачальник підтвердив це замовлення. Воно в нас з'явилося в переліку документів проекту. І, припустимо, негайно постачальник нам підвантажив матеріали, тобто ми на основі цього замовлення на придбання створюємо надходження товарів та послуг. Нехай нам прийшли по ці товари по закупівельних цінах, або можемо їх змінити, що насправді вони виявилися дещо дорожчими або дешевшими, ніж планувалося. От. Тепер в пов'язаних документах у нас ми можемо, якщо треба, переглянути знову це надходження товарів і послуг, і воно ж відображається, якщо ми оновимо зараз переліку всіх документів в проєкті, то у нас вже два документи, прив'язаних до проєкту. Повернемося назад до самого, до самого проєкту. Можна зауважити, що в проєкті ще проєкт можна переглядати в такій деревоподібній структурі, і якщо подивитися, то для виробництва готової продукції запланувалося використання сировини один і сировини два в певних кількостях, які були взяті, власне, з рецептури або з компонентів готової продукції один. За потреби цю кількість тут можна підредагувати або можна додати інші компоненти, які не планувалися до виробництва. Тепер перейдемо на головний проект, щоб було більше місця. Я перемкнуся до такого вигляду і перемістимо товар на склад. Перепрошую, на виробничий склад, передамо у виробництво. Оберемо, що нам ми хочемо перемістити обидва товари, переміщаємо. Нам пропонується створити документ переміщення матеріалів на виробництво з основного складу на виробничий основний. Приймаємо значення по замовчуванню, зберігаємо.
Тепер, якщо знову ж ми хочемо переглянути відповідний документ, то, наприклад, у розділі «Виробництво» з'явився документ передачі матеріалів у виробництво. Ось його проведення. Ось ми перемістили з двісті першого рахунку на двадцять третій рахунок. І так само здійснили відповідні складські операції. І останній завершальний етап виробництва. Ми можемо отримати готову продукцію. Нам пропонується відповідно до планових показників створити, виготовити п'ять штук готової продукції. Створюємо документ отримання такої продукції. Ну і він нам зразу створився. Так само можемо переглянути його проведення. Перемістили з двадцять третього рахунку виробництва на двадцять шостий, на двадцять шостий рахунок. Ну і можна завершити процес продажею цієї готової продукції, виписавши реалізацію. Оберемо клієнта, додамо, виберемо товар. Скажімо, хочемо продати три штуки з п'яти доступних, нехай по ціні п'ять тисяч. І можемо тепер надіслати рахунок клієнтові вже з, із згенерованим, згенерованим рахунком. В виробництві є багато нюансів, але короткий огляд на цьому завершено.